Ну що, прийшла пора передпосівної культивації. І сьогодні ми якраз від компанії «Agrokalina» запускаємо наш восьмиметровий е, агрегат. Саме він називається «Maktiller». По порядку я зараз все розповім, але е, такі по, по традиції почну з того, з ким ми сьогодні працюємо і чим ми працюємо. Працюємо ми сьогодні на житомирських полях. Е, всі прекрасно знають, що на житомирських полях є різні ґрунти, є е, в основному пісок і глина. Сьогодні в нас такий якийсь змішаний цикл, тому що тут одне може бути, а в кінці зовсім друге. Для цього сьогодні поставили потужного трактора триста сорок кінських сил. Це буде кейс Magnum, е, який працює з нашим культиватором. По порядку самого культиватора. Дуже потужна і надійна рама, класне е, виконання самої центральної рами. Це треба звертати увагу. Ідемо. Три слідорозрихлювача, які йдуть на кожне крило. Це після трактора, тому що ми знаємо, що після нього треба пускати. Зараз таке, що трактор може і провалювати, щоб забрати слід, ставимо слідорозрихлювачі. Затим у нас йдуть передні опорні колеса. За допомогою них і задніх катків у нас регулюється глибина обробітку. Передні опорні колеса ставляться у нас по два штуки, ну це в восьмиметровому метражі, по два штуки на одне крило, так як тут. Регулювання здійснюється за допомогою тарлепа. Дуже-дуже треба чітко розуміти і розуміти, що регулювання должно бути однакове як і на одній стороні, так і на другій. Проходимо далі. Маємо шість рядів стійок. Стійка в нас тридцять на тридцять, стрілою двісті шістдесят. Гарно виконує свою роботу, обробляє ґрунт на глибину, ґрунт, на глибину обробітку до чотирнадцяти сантиметрів. Вага такого агрегата, іменно шестиметрового, від шести тонн. Чому я так говорю, що від шести тонн? Тому що е, все залежить від того, які будуть стійки встановлювати сюди, які будуть ззаді е, прикочуючі катки. Багато нюансів є. Хлопці, ці нюанси треба взнавати безпосередньо в наших менеджерів або при замовленні. Вони вам порекомендують те, що для вас потрібно. Йдемо далі. Маємо ми е, вирівнювальну планку після самих стійок. Бачите, ніхто нічого не, не збивав тут, щоб там не подумали, що, що ми болото там воно забивається, ми його збили і показали вам картинку. Так як трактор працював, так і ми вам його показуємо. Затим у нас йде два катки прикочуючих, трубка і планка. Трубка в нас йде трішки в діагональ, планка йде пряма. Стоїть на класному подшипнику триста восьмої серії, яку не потребує ні змащування, нічого з ним робити не треба.
Так, регулювання самих, опять же, самих катків і глибини обробітку. Я сказав, передні опорні колеса і катки. По катках за допомогою переставляння пальців. Якщо на передніх колесах у нас на тарлепах регулюється, а тут за допомогою переставляння пальців. Сьогодні ми задаємо глибину обробітку шість сантиметрів, е, швидкість руху десять-одинадцять кілометрів за годину. Я думаю, що буде на що подивитися. Е, Саш, як робота самого культиватора?
Робота культиватора чудова.
Справляється? Швидкість руху яку задаєш? Бо я дивлюся, в основному дев'ять, дев'ять їздиш.
Да, десь до десяти отак.
До десяти.
Да.
І це при цьому, що тут рихлення було, да?
Да, тут була соя, потім після неї глибоко рихлення і зразу культиватор.
Зрихлили. Я поняв. Як тобі сама робота? Нравиться, не нравиться?
Да, робота нравиться, з ним легко і, і приємно працювати, і чудовий результат виходить.
Часто виходиш катки чистити чи ні?
Та ні, буває дуже рідко, але да, коли вже.
Не виходиш? Коли вже мокро. Бо тут на Житомирщині то, то, ну, буває такі місця, що калюжі лежать, да?
Да.
Так, ну що, прокаталися ми на самому тракторі. Е, поле в нас попередник була соя. Сою, щоб не орати, зробили глибоке рихлення. В принципі, із-за того, що було глибоке рихлення, зменшили швидкість від дев'яти до десяти кілометрів за годину. Цього достатньо, такої швидкості достатньо, щоб опрацювати ідеально поле під посів. Кого цікаві такі агрегати, техніка від компанії «Agrokalina», звертайтесь до нас, ми будемо з радістю з вами співпрацювати. Будьте з нами, будьте з компанією «Agrokalina». Слава Україні!